Колишній гравець збірної України АртемФедецький відреагував на чергову відмову нападника Байера Артема Степанова їхати в збірну України Ю-20. Якщо Степанов зазвіздився, то гріш йому ціна тоді. Взагалі ж, від чого він мав зазвіздітися? Вийшов у двох матчах Ліги чемпіонів на заміну, і що далі? Ну так, він гравець Байера, але ж не гравець основи, не на провідних ролях. Йому немає від чого ловити зіркову хворобу, як на мене. Коли ж Артем спіймав зірку, через це багато молодих гравців проходять, то, знаєте, футбол – то така гра, що швиденько тебе на землю може опустити, і може так жорстко приземлити, що мало не здасться. Якщо людина відмовилася виступати за збірну, то прапор їй в одне місце. Та не наш національний, звісно же, я повторюсь, для мене виступати за національну збірну України – це завжди була гордість. Коли за тебе вболіває вся країна, це щось дійсно неймовірне. Мені пощастило, я заслужив своєю працею зіграти під синьо-жовтим прапором більше 50 матчів, сказав Федецький.